Что вам сейчас хочется сделать руками?
Перше все питання кадрове. Спочатку треба було знайти людей у лікарні, які здатні оці елементи цього завдання виконати. Відпрацювання в операційній, щоб правильно було розташоване обладнання, мікроскоп, апарат штучної вентиляції легень, там багато інших пристроїв. Тобто ергономіка в операційній надважлива у таких складних випадках. І тому саме втручання, ну, вже пройшло нормально.
Ми проводили з нею тестування. Це було різне тестування. Це вимова, це письмове тестування, це аналіз зображень, це її рухи. Завдяки цьому нам вдалося зберегти пані Наталії гарну вимову, ту, яку була у неї до того, як вона дізналася про свій діагноз.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження, коли проводили, Анна Вікторовна проводила за мною тести. Ну, пам'ятаю, як на них відповідала там писала.
Отак. Супер.
Так, зелений, жовтий, блакитний, червоний.
Із молодими співробітниками дуже легко працювати.